Студія Калідор презентує Олівія Дарнелл ВІЛЛА БАСТЕТ. Сільвія Марвел так довго роздивлялася квіти на килимі під ногами, що немолода, доброзичливо усміхнена жінка, яка сиділа навпроти неї, врешті не витримала. Отож, промовила вона і виразно глянула на годинник. Так, Една Кеттон, а саме так звали цю даму, мала повне право рахувати кожну хвилину, адже час її вартував дуже дорого. Її реабілітаційний центр для жінок, які втратили чоловіків, процвітав, і клієнтками її могли стати тільки дуже забезпечені вдови. Отож, хто саме порекомендував вам звернутися до мене? Спокійним тоном запитала вона. О, моя подруга Мері Еймор. Сільвія приклала до очей хустинку. Так, так, бідолашна Мері. Місіс Кеттон сумно похитала головою. Я так шкодую, що вона перервала курс реабілітації. Я впевнена, іще 2 тижні у нашому центрі, і вона зараз була б веселою та безтурботною. О, так, безсумнівно. Сільвія зиркнула у вікно, яке виходило на залиту сонцем велику галявину, розквічену яскравими плямами аж ніяк не жалобних суконь. Вдови там весело щебетали одна із одною, плели вінки, грали у бадмінтон. Сільвії навіть здалося, що вона чує звіддаля веселеньку музику. Місіс Кеттон явно насолоджувалася справленим враженням. Так, мій метод повністю позбавлений святенництва. Ми маємо тут навіть ресторанчик «Весела вдова». І нехай лицеміри вказують на нас пальцями, та для мене головне, аби мої дівчатка почувалися щасливими. Так, я б, знаєте, теж хотіла знайти душевний спокій, зітхнула Сільвія. Ви його знайдете, а поки що скажіть, коли помер ваш чоловік? А мій чоловік, протягнула Сільвія. Він, власне, живий, але дуже давно хворий, і боюся, що коли він помре, я не матиму сил впоратися зі своїм горем. Угу, зрозуміло, співчутливо кивнула їй місіс Кеттон. І до того ж ці коти.
Коти? О, так. У мого чоловіка 10 котів, він їх обожнює і, уявіть собі, навіть вніс у заповіт пункт, за яким ці тварини та все їх потомство мають залишатися у нашому домі до кінця своїх днів. Я не маю права навіть стерилізувати цю пухнасту гидоту, а духівники повинні стежити за їхнім здоров'ям. Ну, ви можете виїхати із дому. Та ні, на жаль. За заповітом я повинна пожиттєво жити у ньому, доки не помре остання кішка, і стежити за їх здоров'ям. Дивно, що ви звернулися сюди за рекомендацією саме бідолахи Мері. Вона, наскільки я знаю, дуже любила котів. Настільки, що навіть пробачила їм смерть чоловіка, озвалася гостя. Я, коли прочитала це у газетах, то одразу ж подумала про Генрі. Подумати тільки, одна малесенька котяча подряпина і відразу сепсис. Хіба не дивно? Не бачу у цьому нічого дивного, відгукнулася місіс Кеттон. Це доволі рідкісний, але відзначений у історії медицини випадок, коли інфекція під кігтем здорової кішки, потрапивши до крові людини, завдає серйозної шкоди організму. Смертельної шкоди, зауважте, із ентузіазмом підхопила Сільвія. Смертельної. І все ж таки мені не зрозуміло. Місіс Кеттон із підозрою глянула на гостю. Наскільки я зрозуміла, ви ненавидите котів, а Мері їх обожнювала. То що ж вас пов'язувало настільки, що вона аж порекомендувала звернутися до мене? Спільна біда, просто відповіла Сільвія. Мері обожнювала кішок, а її чоловік їх ненавидів. Я ненавиджу котів, а мій чоловік їх обожнює. А в результаті я і Мері, ми мали дійсно дещо спільне. Ми ненавиділи наших чоловіків. Ось як. Місіс Кеттон кинула короткий погляд на співрозмовницю і забарабанила пальцями по столу. А на що саме хворіє ваш чоловік? О, та на усе на світі. Втім, до лікарів він не звертається. Справа у тому, що він у мене художник, з дому майже не виходить. Живемо ми замкнуто. І з Мері я теж познайомилася абсолютно випадково. Мій чоловік писав портрети кішок, і серед його клієнтів опинилася Мері.
Поки коти позували, ми розважалися, розмовляли, випивали, потім подружилися. Мері сказала, що чула про ваш центр, і сказала, що ви чудово допомагаєте вдовам оговтатися. Вона зробила наголос на останньому слові. Але тоді, коли вона з вами розмовляла, вона іще не була вдовою, холодно відповіла місіс Кеттон. Так, саме так, радісно вигукнула Сільвія. Щойно вона овдовіла і почала проходити реабілітацію у вашому центрі, я і звернулася до Мері за порадою. Вона пообіцяла, що порозмовляє з вами, та, мабуть, не встигла. Сільвія піднесла до очей хустинку. Не встигла, бо наклала на себе руки. До того ж, нерозумно і безвідповідально перервала лікування, а ще влаштувала публічний скандал. Історія Мері Еймор дійсно наробила багато галасу. Про неї доволі розлого писали у газетах. Інтерес був викликаний іще до відходу Мері з життя пікантністю ситуації. Чоловік знаменитої поціновувачки котів став жертвою її улюбленця. Мстиві родичі чоловіка, адже він залишив усю спадщину Мері, скористалися її відсутністю вдома і відвезли усіх нещасних тварин до ветеринара та приспали. Ну а незабаром тіло самої Мері Еймор виявили у портретній галереї її улюблених кішок. Причиною смерті було передозування снодійним. Ні, я нічим вам не зможу допомогти. На жаль. Місіс Кеттон підвелася з-за столу і виразно подивилася на двері. Але чому? Здивувалася її гостя. Тому що я не приймаю людей без рекомендацій. Мій центр надто цінує свою репутацію, аби посилатися на особу, яка скомпрометувала його своєю нерозумною поведінкою. Скажіть уже, просто привернула до вас непотрібну увагу. Сильвія зовсім не збиралася йти і люб'язно посміхалася господині. Я вас не розумію, шановна. Ой, залиште. Я ж знаю. Мері звернулася до вас за рекомендацією якоїсь місіс Дарлінг. Чоловік її випав із вікна. А та невтішна вдова прийшла до вас від місіс Кілбі, чоловік якої помер від удару електричним струмом. Ну, а та дізналася про ваш центр від подруги, чоловік якої втонув.
Можете далі не перераховувати, незворушно і холодно відповіла місіс Кеттон. Щодо кожного із цих нещасних випадків було проведено ретельне розслідування, і поліція не знайшла нічого підозрілого. А те, що жінки, які раптом втратили за трагічних обставин чоловіків, звернулися за підтримкою до психотерапевта, це тільки підтверджує їхню невинність. Мені не зрозуміло, чому вас так зацікавили ті нещасні випадки. Ви що, шановна, зі Скотланд-Ярду? Відвідувачка абсолютно щиро розреготалася. Ха-ха, ну що ви? Та звісно ж ні. Ви родичка одного із чоловіків моїх пацієнток? Боже збав, Боже збав! Схоже, Сільвія насолоджувалася подивом господині реабілітаційного центру. А от місіс Кеттон явно втрачала терпіння. Вона переставила важку кришталеву попільничку на інший край столу із таким лютим виглядом, наче хотіла пожбурити її у голову своєї гості. Отже, ви шантажистка, крізь зуби процідила вона. Ви просто нахабна шантажистка, яка зібрала усі ці безглузді чутки і плітки і тепер має намір отримати від мене за цю маячню гроші, так? Ви мене ображаєте і недооцінюєте. Сільвія підвелася і рушила до вікна. О, які ж чарівні тут у вас жінки! Як би мені хотілося стати однією із них. О, чекайте, а це хіба не леді Норвей? Вдова. Вона кивнула на вродливу брюнетку, яка хвацько відбивала степ перед захопленою групкою вдів. Її чоловік, здається, не впорався із гальмами, так? Здається, так, сердито відгукнулася місіс Кеттон. Ну, не треба вдавати, ніби ви не знаєте всього про ваших пацієнток, повернулася до неї Сільвія. Ви точно знаєте все і про всіх, про кожну із них і про кожного із передчасно загиблих чоловіків. Ви знаєте їх звички, пристрасті, грішки. Чоловік місіс Дарлінг, наприклад, випав із вікна і примудрився вибрати для цього саме те вікно, яке було не над їх галявиною, а над крутим урвищем.
Містер Пайл, чоловік іще однієї вдови, пристрасний шанувальник устриць, і він отруївся своїми обожнюваними вустрицями, які раптом виявилися протухлими. Але найцікавіший випадок, звісно, це чоловік графині Одрі Крафтон, мисливець за привидами. Його зарубали сокирою 15 століття. І я читала, невтішна вдова намагалася переконати слідство, що її чоловіка убив втомлений від постійних переслідувань привид. І хоча Скотленд-Ярд і спростував цю екстравагантну версію, розслідування все ж зайшло у глухий кут. І ви, володіючи усією цією інформацією, намагаєтеся переконати мене, що не працюєте у Скотленд-Ярді? Звісно, ні, розвела руки Сільвія. Ці відомості доволі легко отримати із газет. Кожна незвична смерть привертає до себе увагу і обов'язково висвітлюється у пресі. Я ж, знаєте, вирішила дещо розширити пошук і почала вивчати і світську хроніку. Адже усі ваші вдови, пані, відомі і багаті. І знаєте, місіс Кеттон, я виявила дещо дивне. Вона підійшла до столу і вийняла зі своєї елегантної сумочки світлини та розклала їх на столі. Місіс Кеттон недбало глянула на них. Не бачу я нічого дивного. О, безумовно, але я думаю, що обділених спадщиною родичів померлих чоловіків дуже зацікавить, як це ви і потенційні вдови виявилися знайомими іще до смерті їх чоловіків. Щока місіс Кеттон сіпнулася. Не бачу нічого дивного у тому, що ми опинилися одночасно там, де буває половина Лондона. Звісно, звісно, зрозуміло. Але от бачите, у чому справа. У всіх інтерв'ю, а їх було чимало, всі без винятку вдови акцентували увагу на тому, що не були знайомі із вами до відвідин вашого центру. А тепер давайте поглянемо на це. Сільвія взяла в руки знімки. Ось тут всюдисущні папараці сфотографували леді Норвей, тоді ще не вдову, на благодійному концерті. Ви не впізнаєте випадково даму, поруч із якою вона стоїть і так люб'язно розмовляє?
А ось іще одна мила графиня Крафтон у археологічному музеї. Саме тут, ймовірно, їй спала на думку ідея про сокиру. І, боже ж ти мій, знову ви поруч. Вас підвів снобізм, місіс Кеттон. Для чого потрібні були пацієнтки, до яких прикута загальна увага? Жодного снобізму, зверхньо сказала господиня. Просто саме ці дами можуть заплатити великі гроші за мої послуги. А всі ваші світлини вони нічогісінько не доводять. Вона знову виразно глянула на двері. Можливо, легко погодилася Сільвія. Хоча я не думаю, що вам потрібні зайві розмови і чутки про центр. Але у мене є дещо іще. Вона вийняла із сумочки конверт. Це лист, який написала мені Мері перед смертю. У ньому вона глибоко кається в тому, що вирішила вбити чоловіка за допомогою отрути, нанесеної у подряпину. Вона повідомляє, що заповідає усі статки котячому притулку і, між іншим, шкодує, що не послухалася місіс Кеттон, коли та попереджала її про небезпеку цього способу вбивства. От ідіотка! Зі злістю видихнула місіс Кеттон. Не буду сперечатися. Розумною Мері важко було б назвати. Якийсь час місіс Кеттон змірювала свою гостю поглядом. Гаразд. Щодо розумового рівня Мері ми дійшли згоди. Як я розумію, жодної рекомендації звернутися до мене Мері вам не давала, так? Тож у чому полягає ваша проблема? Ви хочете грошей? Ну що ви, зовсім не в грошах щастя, як каже приказка. Хоча і в їх відсутності щастя теж мало. Сільвія сумно зітхнула. Я, на жаль, не володію коштами ваших клієнток, але дуже хочу потрапити до їх переліку. Гроші за курс реабілітації у вашому центрі – це ж плата за щастя стати вдовою, так? Місіс Кеттон зрозуміла, що відпиратися безглуздо, і мовчки кивнула. І ще аванс та оплата додаткових витрат, сухо додала вона. Наприклад, <laughs> за сокиру 15 століття, тихенько засміялася Сільвія. Навіть не згадуйте, скривилася місіс Кеттон. У моїх клієнток часом бувають дуже безглузді ідеї. Тож погодьтеся, подряпина кота – це найблискучіше рішення. А ваша подруга хотіла будь-за що помститися чоловікові саме за ненависть до котів.
Боюся вас засмутити, місіс Кеттон, але мені теж потрібна смерть від котячої подряпини. Місіс Кеттон похитала головою. Ні, це надто ризиковано. Це сталося зовсім нещодавно, здійнявся зайвий галас, і можуть виникнути нові питання, якщо таке повториться. Так це і добре, вигукнула Сільвія. Зараз у вас є чудова можливість усіх заспокоїти. Місіс Кеттон нерозуміюче дивилася на неї. Я вам зараз все поясню, заспокійливо сказала Сільвія. Справа у тому, що в медицині широко відомий так званий закон парних випадків. Це коли до лікарні водночас потрапляють декілька пацієнтів із однаковим рідкісним захворюванням. Отож, вона дещо завагалася. Отож, інцидент із моїм Генрі, він тільки підтвердить достовірність смерті чоловіка нещасної Мері. Ну а мені він дасть можливість позбутися тих котиськів. Подряпин у нього і так безліч. Я думаю, ніхто не засудить нещасну вдову, яка вирішить покарати вбивць свого чоловіка. І як же ви збираєтеся карати котів? Із професійним інтересом запитала місіс Кеттон. Примітивно і без викрутасів, махнула рукою Сільвія. У мішок і у воду. І все ж таки, місіс Кеттон підвелася і пройшлась кабінетом. І все ж таки мені не дуже подобається ця ідея. Я б віддала перевагу чомусь менш екзотичному. Наприклад, ваш чоловік разом із котами їде на пікнік і потрапляє у аварію. Еге ж. Або виходить поплавати разом із котами у басейн, і вони всі тонуть, із сарказмом сказала Сільвія. Цей варіант теж може бути розглянутий, не оцінюючи її іронію, спокійно промовила місіс Кеттон. Ні, ні, шановна місіс Кеттон, я згодна тільки на сепсис і на смерть від котячої подряпини. Сільвія виразно постукала своїм рожевим нігтиком по конверту. І головне, аби це відбулося якнайшвидше. Зрештою, зрозумійте мене, я маю алергію на котів, і кожен день у цьому домі поруч із ними – це неймовірна мука.
Місіс Кеттон стомлено та приречено зітхнула. Наступна середа вас влаштує? О, цілком. Тільки ж мені, напевно, потрібно буде поїхати кудись на цілий день, аби звільнити вам руки і бути самій поза підозрами. Сільвія задумалася, а тоді мрійливо посміхнулася. А тоді, коли Генрі нарешті відмучиться, я й розберуся із тими котиськами. Вона знову глянула на місіс Кеттон. Як саме ви все організуєте, мене абсолютно не цікавить. Я вам цілковито довіряю. Але, гадаю, вам для гарної організації буде корисно знати, що по другій годині дня Генрі зазвичай дрімає у спальні разом зі своєю зграєю. Якби зробити так, аби його сон був міцнішим. Вона питально глянула на господиню. Візьміть ось це. Місіс Кеттон вийняла із письмового столу маленьку пляшечку. Додасте до його вранішньої кави. О, дякую. Сільвія вдячно схопила пляшечку і заховала до сумки. Натомість простягла господині кабінету аркуш паперу. А ось адреса і план нашого будинку, вілли Бастет. Ви легко впізнаєте її за барельєфами та зображеннями котів понад вікнами. У середу наступного тижня біля вілли Бастет, яка розташовувалася в одному із тихих передмість Лондона, зупинився невеличкий фургон. З нього вийшов міцний кремезний чоловік в уніформі працівника водогону та із валізкою в руках. Він підійшов до дверей, подзвонив, а тоді, не чекаючи, доки йому відкриють, штовхнув незамкнені двері. У просторому холлі будинку дрімав товстий рудий кіт. Він ліниво підвівся, глянув на людину байдужим поглядом і з гідністю рушив на другий поверх, у кімнату, з якої долинало гучне муркотіння. Генрі Марвел мирно спав на дивані. Навколо нього у мальовничих позах розташувалося близько десятка котів. Помітивши незнайомця, вони жваво зіскочили з дивану і розбіглися кімнатою. І тільки один із них, похмурий сірий смугастий кіт, залишився поруч із господарем та загрозливо зашипів.
Чоловік у одязі працівника водогону швидко відкрив валізку, вийняв із неї шприц і обережно наблизився до дивана. Він відкинув невдоволеного кота і обережно взявся до руки господаря. Відшукав найбільшу подряпину, тільки наготувався встромити у неї шприц, як раптом відчув, що його кисть обхопили залізні пальці, а шприц із дзенькотом впав на підлогу. Водночас із цим відчинилися двері, і до кімнати увійшли декілька поліцейських. Не рухайтеся, вас заарештовано за спробу вбивства, почувся голос. Дякуємо вам, місіс Марвел. Це один із поліцейських звертався до Сільвії, яка увійшла слідом за ними. Ой, ну що ви, інспекторе, ви дякуйте Генрі. Це він все вигадав. Я просто скромний виконавець. Вона з любов'ю глянула на свого чоловіка, який продовжував міцно тримати посланця місіс Кеттон. Генрі, відпусти його. Тепер ним займуться більш серйозні люди, аніж ми. Не треба зайвої скромності, місіс Марвел, заперечив поліцейський. Ми так давно стежили за цим реабілітаційним центром, але тепер тільки з вашою допомогою зможемо взятися до них по-справжньому. Не буду сперечатися. Сільвія задоволено і сяйливо посміхнулася. Така потужна організація, як наша, щаслива допомогти служителям закону. О, так, скільки невинних жертв ми можемо врятувати завдяки цій співпраці, із почуттям підхопив її чоловік, підводячись із дивану. І разом із тим сумно, що так багато загинули. Він із докором глянув на поліцейських, погладжуючи свого сірого кота. Ті не знайшли, що відповісти. Перепрошую, сер, звернувся до інспектора наймолодший полісмен, коли вони залишили віллу. А не могли б ви мені сказати, про яку саме організацію йшлося, якщо це, звісно ж, не секретна інформація? Хм. А ви звернули увагу на назву їх будинку? Молодий поліцейський знизав плечима, даючи розуміти, що не бачить у назві Вілла Бастет нічого вартого уваги. Запам'ятайте, Джоне, в нашій справі немає дрібниць, дуже серйозним тоном промовив інспектор.
І до того ж, боюся, ви недостатньо освічені. Бастет – це ім'я єгипетської богині, покровительки котів. А організація, про яку говорила місіс Марвел, абсолютно відкрита, і ви теж можете вступити у неї, якщо, звісно, вам подобаються ці тварини. Інспектор струсив на цих словах із рукава свого мундира декілька різнокольорових волосків. І все ж таки я не зовсім допетрав, сер. Детектив посміхнувся. Організація місіс Марвел – це Британське товариство любителів котів. Олівія Дарнелл. ВІЛЛА БАСТЕТ. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж картками Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!